Уявіть собі літо 1912 року на Полтавщині. Біля села Мала Перещепина двоє хлопчаків, 11-річний Федір Деркач і 14-річний Карпо Маджа, пасли худобу на піщаному пагорбі. Раптом у землі щось заблищало. Вони нахилилися і побачили золото. Так почалася одна з найдивовижніших археологічних історій України. На місце прибули селяни, чиновники і археолог Іван Зарецький. Коли землю розкопали, стало зрозуміло: діти натрапили не просто на старовинні прикраси, а на поховання, яке могло змінити уявлення про давню історію Європи. У ґрунті знайшли понад 800 предметів: золоті та срібні кубки, мечі, поясні пряжки, прикраси з гранатами, а також фрагменти шовків і рештки дерев'яного саркофага. Загальна вага знахідки вражала – 25 кілограмів золота та 50 кілограмів срібла. Особливу увагу привернув золотий перстень із грецьким написом «Кубрат Патрицій». Саме він дав підстави вченим припустити, що поховання належало хану Кубрату, засновнику Великої Булгарії, який у VII столітті об'єднав численні тюркські племена і створив потужну державу між Чорним і Каспійським морями. Кубрат був союзником Візантії, і саме імператор Іраклій дарував йому титул Патриція, згаданий на персні. Після смерти Кубрата його сини розійшлися в різні сторони світу, заснувавши нові держави, серед них і першу болгарську на Дунаї. А поховання правителя залишалося таємницею понад 1000 років, поки його, ймовірно, не знайшли українські пастушки. Та історія має сумне продовження. Вже незабаром після відкриття безцінний скарб вивезли до Санкт-Петербурга для збереження. Там він і досі перебуває в Ермітажі, далеко від землі, де його знайшли. Українські музеї отримали лише описи та фотографії. Перещепинський скарб став не лише археологічною сенсацією, а й символом нашої втраченої спадщини. Це свідок часу, коли територія України була серцем євразійських шляхів – торгових, культурних і політичних. Можливо, колись цей скарб повернеться додому. І тоді українці зможуть побачити не просто блиск золота, а доторкнутися до своєї глибокої історії, історії, яку варто берегти.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.